Учора весь світ відзначав День письменника, що був започаткований за рішенням сорок восьмого конгресу Міжнародного ПЕН-клубу. Наскільки важливою є книга і хто серед письменників найчитабельніший на сьогоднішній час, дізнавались наші журналісти.
У світі відзначають День письменника, адже написання книги – це кропітка робота. На сьогоднішній день видання книги потребує значних фінансів. У Галицькому районі влада взялась підтримати місцевих письменників.
Програми підтримки книговидання у Галицькому районі в бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік було заложено сорок тисяч. Але потім депутати на комісії бюджетній і культури, освіти району додали ще двадцять тисяч. І так ми маємо на книговидання у районному бюджеті шістдесят тисяч. Але також підтримка книговидання йде із інших програм. З програми «Освіта», з програми української мови.
Аби насолодитися творчістю улюбленого письменника, читачі йдуть до бібліотеки та книгарні і вже там обирають собі книгу до душі.
Молоді люди приходять і цікавляться книгами, хоч знаємо всі, що користуються інтернетом, але все-таки книга переважає.
Читають як українських, так і закордонних письменників, каже пані Марія, та називає найпопулярніші.
Дуже багато є що і зарубіжних авторів, і українських. Серед українських це Ірена Роздобудько, Марія Дзюба, це наша прикарпатська письменниця, також Марія Матіос. Потім Люко Дашвар, це з наших дуже великою популярністю користуються її твори. О. І зарубіжних Пауло Коельо читається, потім Михаїл Март.
Тож усіх письменників вітаємо з професійним святом, бажаємо креативних ідей і вдячних читачів. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.